Колеги, вітаю! Будемо починати нашу роботу. Десята година, п'ять хвилин. Після нашої останньої зустрічі, вона не так давно була. Свій день народження відсвяткував наш колега Дмитро Олександрович. Ось давайте привітаємо пана Дмитра. Подякуємо за службу, за захист міста від всіх надзвичайних ситуацій. Побажаємо міцного здоров'я, успіхів в справі розбудови нашого міста Олександрії. п'ятдесят п'ята позачергова сесія скликана відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, регламенту Олександрійської міської ради восьмого скликання та на підставі розпорядження міського голови. Шановні депутати і колеги, прошу включити систему вічі. Давайте проведемо реєстрацію після того, як уже можна. двадцять три депутати та міський голова зареєструвалися сьогодні в сесійній залі. Кворум є. п'ятдесят п'яту позачергову сесію міської ради восьмого скликання оголошую відкритою.
У роботі сесії беруть участь депутати Кіровоградської обласної ради, заступники міського голови, старости, керівники виконавчих органів, представники засобів масової інформації, виборці міста, керівник Олександрійської окружної прокуратури Кіровоградської області Артем Сергійович разом з нами та начальник сектору моніторингу Національної поліції України Максим Юрійович також з нами працює. Шановні колеги, дякую, що знайшли можливість зібратися на позачергову сесію. Очевидно, що вона відбувається, бо в тому є необхідність, вона важлива. Перш за все, це ви знаєте, що ми не так давно заключали договір партнерства із Дергачівською громадою Харківської області. Це громада Фортпост, яка там на півночі за Харковом знаходиться і точно знає, що таке війна. Сьогодні таке партнерство ми, з вашого дозволу чи з вашої підтримки, плануємо заключити із Костянтинівською громадою, це Донецька область, це там конгломерація Краматорськ, там Грушківка, Крам... Костянтинівка, ці громади, да, які сьогодні є українськими, які є сьогодні на передовій захисту всієї України.
Я зустрічався із керівниками і однієї, і іншої громади. І, власне, суть допомоги заключається, ну, це елементарні людські речі, які стосуються там гуманітарної допомоги, допомоги тим людям, які переїхали до нас сюди жити, в разі необхідності евакуації якихось речей із громади, які знаходяться в небезпеці, ми також готові дати таку можливість, чи то техніку, чи то архіви, інші речі будемо приймати, будемо допомагати українцям. Тому саме в цьому є суть. Ми, мабуть, чули, частіше там говорять пліч-опліч, да, програма. Я думаю, що це в тому форматі. І сьогодні це такий ще один приклад зрозуміти, яке буває життя в Україні і що таке війна в Україні. Ви знаєте, я так інколи зустрічаюся з олександрійцями, які трошки підзабуваються, що в нас третій рік війна, ось, і живуть десь там в своєму світі, там чи в своїй квартирі, і бачать, умовно кажучи, тільки свою проблему. Ось. На жаль, ця проблема набагато більша, чим заплатимо ми двісті гривень за місця загального користування, чи розумні бізнесмени, щоб за комерційну нерухомість не платити за місця загального користування, когось трошки там піддьоргнуть, навчать, що треба приходити до міського голови, розповідати, що це несправедливо, що ми не хочемо робити. Ми можемо це робити, можемо не робити. Але очевидний факт є в тому, що якщо ми хочемо, щоб нам взимку було тепло, то за тепло потрібно платити. Ну це ж прості речі. І є е, абсолютно суха цифра. сто п'ятдесят мільйонів олександрійці винні комунальному підприємству «Теплокомуненерго». Скільки б ми не розповідали про справедливість, про несправедливість, але фактично сьогодні з одного боку олександрійці сто п'ятдесят мільйонів заборгованість за тепло. І це не за місця загального користування, це просто от таке ставлення або використання, або прикривання війною, як завгодно. Але правда така. А з іншого боку, держава, яка двісті мільйонів не платить комунальному підприємству різницю в тарифах. Бо ми це тепло і так дуже дешево поставляємо. Ми ж його навіть не по ринковій ціні поставляємо. Ми поставляємо за фіксованою ціною, яка була ще в двадцять другому році зафіксована. І так, увага, питання. Хто банкрутить комунальне підприємство «Теплокомуненерго»? Звісно, міський голова, правда?
Ну, це ж очевидно. Олександрійці не заплатили сто п'ятдесят мільйонів, держава не заплатила двісті мільйонів, триста мільйонів комунальне підприємство не має коштів, щоб заплатити за газ, за електроенергію, за зарплату. А хто поганий? Ну, очевидно. Тому я з вами ділюся. Ви також маєте бути причетними до слави і до того, що ви ось, не хочете піти на зустріч і зробити, щоб все було безкоштовно. Ну правда ж, щоб бізнесмени безкоштовно отримали тепло в своїх комерційних підприємствах, щоб люди безкоштовно отримали тепло. Ну, чим ви займаєтесь? У мене серйозні до вас питання. Ось така правда. <clears throat> Тому я, тому я думаю, що от питання номер один – це Константинівська громада, це приклад, хто трошки загубився, де ми живемо, можна поїхати. Я наслухався хлопців, як тих, так і тих, да? Де не хочу говорити в ефір, ось, що вони розповідають. Але повірте мені, що позитивно там дуже мало. Да? Воно так трошки е, приводить в чувство, і ти вже думаєш, так ми про гроші чи про те, щоб цією зимою не замерзнути? Я от частіше думаю про те, про друге, відверто. Тому, дорогі олександрійці, колеги-депутати, я прошу, щоб ми людям доносили більше інформації, щоб вони не жили в розових фантазіях про те, що якщо е, гарні слова сказати, прикладні слова сказати, то от того десь візьмуться гроші. Я перепрошую, я як став міським головою, то Олександрії уголь в Олександрії не знайшов. Етала з п'яти тисячами працівників тут теж не було. Давайте будемо чесні, відверті. Місто дотаційне, коштів у нас дуже багато, хватає, не буду казати на що, на мало що. Але, не дивлячись на цю ситуацію, кожного разу на кожній сесії ми знаходимо можливість, щоб серед важливого було найважливіше – допомогти нашим захисникам, допомогти силам оборони. І ця сесія буде не виключення. п'ятсот тисяч гривень ми виділяємо на сили оборони. Це і три бойові бригади отримають кошти безпосередньо, ну і на ті речі, які є невідкладними в питаннях забезпечення безпеки як в місті, так і в Збройних силах України. Тому підтримаємо наших друзів із Донецької області Константинівською громадою, готові надати руку, підтримку. Підтримую нашим захисником, захисників. Ну і я вже на виконкомі говорив, літо закінчилося, школа прийшла. Да? А школа – це така Різновекторна історія, починаючи від того, нарешті ми завершуємо в наших укриттях там ті ремонти, які змогли собі дозволити, сімнадцята, двадцята школа, щоб діти вже навчалися в штатному режимі, там без змін, без онлайн. Тому на цьому, на наступному тижні ми, ми будівельники, передають школам наші е, об'єкти укриття, і там буде наладжений процес е, навчання. Ну і скоро День вчителя. Ми багато говорили, що в цьому році уряд не зміг забезпечити зростання заробітної плати для вчителів, тому вона була критично низькою. Рятували як могли і продовжуємо це робити. Тому приймаємо кошти як доплату ту, яку уряд доплачували, тисячу гривень в першій половині року, вересень, жовтень, листопад, грудень – дві тисячі уряд буде доплачувати. І ми з вами навесні доплачували дві тисячі кожному працівнику освіти. Восени також ми хочемо витримати цей темп, тому вводимо додаткові кошти, там три мільйони гривень, для того, щоб закрити вересень. Вересень ми вже закрили, щоб закрити жовтень місяць і освіті-, освітяни отримали свою винагороду. Я думаю, це справедливо, оскільки найнижчий рівень заробітних плат, якщо подивитися зріз людей, які з вищою освітою, які формують майбутнє нації, майбутнє нашого міста, треба, треба це робити, і ми це робимо. З чого почав, тим і завершу. Да? Підготовка до... Це не тільки прохання до олександрійців все-таки заплатіть за тепло, а це все-таки якісь дії, які ми зобов'язані робити. І в межах можливостей нашого бюджету ми майже чотири мільйони гривень, чотири мільйони гривень направляємо на підготовку до опалювального сезону. Це і закрити для лікарні вартість опалення, да, щоб вони могли розрахуватися за своє тепло. Ну і для нашого теплокомуненерго це закрити за електроенергію, транспортування електроенергії, інші речі, за які з нас поставщики досить наполегливо вимагають платежів, трошки шантажують, трошки погрожують, є все. Ось. Але можемо, що можемо, тому рухаємося в цьому плані. Ну і щодо благоустрою взагалі нашого міста, очевидно, ми не такі багаті, як інші міста, які можуть собі багато чого дозволяти, і ми це бачимо, в тому числі і в Кіровоградській області, в багатьох містах там є бюджети, які отримують е, Там, то від залізниці, то ще від когось трошки більше коштів, чим ми, тому можуть собі дозволити там робити красоту. Ну, у нас про красоту це або е, інвестують підприємці в місто, або ми знаходимо якусь там невелику копійку, щоб навести лад там, де вже соромно дивитися. Да? Ну, такими вулицями у нас було немало навіть в центрі міста. Да? Да, цей сон. Да. Тому е, з центру міста на Верхній БАМ можна буде вже пройти по вулиці Айвазовській. Я вітаю жителів, які там живуть. Ось, не будуть мені вже скидати фотографії, де вони пригають через калюжі і кажуть, міський голова, що це таке. Я завжди відповідав, це калюжі. Ось. Більше я нічого додати не можу. Ось. Ну, нарешті у нас з'явилася така можливість. Ми зробили, що будуть ходити по тротуарі, по освітленій вулиці. Будемо вважати, що позитивне також в місті відбулося. Маю ініціативу, очевидно, мені б хотілося вже почати будувати шосте грудня, про яке ми говорили, зробили проект і очевидно, що побудуємо. Але, думаю, у нас трохи не вистачить патронів, да, щоб це зробити, ну, принаймні в цьому році. А на Перемозі, в хорошому мікрорайоні, у нас є лікарня. Якщо туди хтось їздив, ось, в лікарню нашу, то, мабуть, бачили, що туди не можна ні під'їхати, ні підійти, тому що там все кругом перекопано і обкопано. Тому думаю, що це буде справедливо, що принаймні до лікарні у нас буде підхід і під'їзд. Я попросив, щоб вже робили проєктно-кошторисну документацію. Там невелика вулиця, по-моєму, триста п'ятдесят чи чотириста метрів. Але от всі на машинах, поїдьте, подивіться, це просто позорище. Ось, тому думаю, що знайдемо там якісь невеликі кошти. Я зараз там прошу виділити там на проект щось двісті з лишнім тисяч і мільйон гривень, щоб можна було провести, як це називається, торги чи що там, конкурс. Ну, коротше, процедурні речі, щоб, дай, дай Боже, знайдемо потім якусь копійку, щоб щось там навести лад. Оце і все, що ми можемо собі дозволити. Але залишаємося в вірі про те, що все в нас вийде, правда? Ось. Залишаємося бути вдячними всім, хто працює, хто платить податки, бо ці маленькі можливості, але можливості, вони завдяки тому, що хтось продовжує працювати і платити податки. Я дякую всім. Ну і наша безмежна вдячність кожному захиснику і захисниці, які дають нам можливість сьогодні принаймні говорити і чути один одного, та ще й ухвалювати рішення, які, сподіваюся, будуть робити Нашу армію сильнішою, а наше місто кращим і комфортнішим для життя олександрійців. Слава нашим захисникам, слава Україні! Будемо рухатися, колеги. Так, регламент не передбачає на позачерговій сесії до виступів, але якщо хтось наполягає, можемо робити, як це називається, відхил, відхилення, і мікрофон завжди є. Але перед тим, з вашого дозволу, сформуємо лічильну комісію. Пропозиція Ділієв, Лоцман, Ярошевський. Нема заперечень? Включіть, будь ласка, систему Віча, щоб пропозицію проголосувати. двадцять чотири за, рішення прийнято. Колеги, визначіться, хто голова. Ділієв, визначилися. Нема заперечень? Так, протокол готовий. Секретаріат. Пропозиція Ковальова, Приходько, Чечвірінов. Нема заперечень? Голосуємо. Включаємо систему Віча. двадцять чотири за, рішення прийнято. По е, питанню, е, коли, коли немає зауважень, можливість голосувати одним голосуванням за основу та в цілому. Нема заперечень? Поставлю правку на голосування. двадцять чотири за, рішення прийнято. Так. У нас, у нас, у нас порядок денний, так? Два питання. Мабуть, будемо за основу та в цілому. Нема заперечень? Ставлю на голосування порядок денний за основу та в цілому.
двадцять чотири за. Рішення прийнято. Колеги, по першому питанню Євген Анатолійович поінформував да, про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад. Будемо голосувати? Я поінформував, що мова йде за Константинівську громаду Донецької області. Включаємо систему вічі, голосуємо проект рішення номер один про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад за основу та в цілому. двадцять чотири за, рішення прийнято. Олександр Сергійович, для протоколу поінформуйте по змінах до бюджету.
Шановний Сергій Анатолійович, шановні, шановні депутати, пропонується проект рішення наступного змісту. Збільшити доходи та видатки загального та спеціального фондів бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму двадцять шість мільйонів дві тисячі п'ятсот гривень за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом один мільйон дев'ятсот тридцять вісім тисяч триста гривень. Це субвенція на харчування учнів перших-четвертих класів. Субвенція з державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами шістсот дев'ять тисяч сімсот гривень. Субвенції з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти дванадцять мільйонів тридцять сім тисяч п'ятсот гривень. Інших субвенцій з бюджету Попанясівської сільської територіальної громади чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Це субвенція на охорону здоров'я. За рахунок перевиконання плану по загальному фонду бюджету пропонується збільшити видатки на дев'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят дві тисячі п'ятсот гривень та по спеціальному фонду бюджету на один мільйон триста вісімдесят чотири тисячі вісімсот тисяч гривень. Пропонується направити ці доходи на наступні видатки. По управлінню справами збільшити видатки на вісімсот сім тисяч гривень, п'ятсот тисяч гривень – це підтримка сил безпеки і оборони, двісті тисяч гривень пропонується надати субвенцію податковій і на реалізацію програми розвитку місцевого самоврядування на виконання заходів, які відбуваються в Олександрійській міській територіальній громаді, сто сім тисяч гривень. По управлінню освіти пропонується збільшити видатки сімнадцять мільйонів п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот гривень. Це субвенції, які я вище тільки що назвав з державного бюджету, також за рахунок коштів місцевого бюджету три мільйони гривень на Олександрійську педагогічну доплату. По управлінню охорони здоров'я пропонується збільшити видатки на два мільйони сто п'ятдесят тисяч гривень. Це субвенція Попанясівської сільської територіальної громади чотириста п'ятдесят тисяч гривень, півтора мільйона гривень на теплопостачання в закладах охорони здоров'я та двісті тисяч гривень на П К Д По безбар'єрності для, для того, щоб можна було в подальшому реалізовувати загальноукраїнський проект «Ти як?». По управлінню житлово-комунального господарства пропонується збільшити видатки на п'ять мільйонів чотириста шістдесят тисяч гривень. На капітальний ремонт разом з проектом, на початок капітального ремонту разом з виготовленням проектно-кошторисної документації по вулиці Бориса Нечерди, те, що говорив міський голова, один мільйон двісті дев'яносто тисяч гривень, фінансова підтримка комунальних підприємств два з половиною мільйони гривень і капітал продовження поточних ремонтів один мільйон шістсот дев'яносто тисяч гривень. Прошу підтримати.
Колеги, по суті змін все зрозуміло? Нема зауважень? Будемо визначатися. Включаємо систему віча, будемо голосувати проект рішення номер два про внесення змін до рішення міської ради від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року номер дев'ятсот шістдесят вісім про бюджет Олександрійської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік за основу та в цілому. двадцять чотири за, рішення прийнято.
Дякую.
Шановні колеги, питання п'ятдесят п'ятої позачергової сесії розглянуті, ухвалені відповідні рішення. Чи є зауваження щодо ведення сесії? Оголошую п'ятдесят п'яту позачергову сесію Олександрійської міської ради закритою.
Колеги, для розуміння, те, що, дай Боже, ми заробимо в вересні місяці,